Всіх вітаю, друзі! Надіюсь, все попало в кадр. І сьогодні хотів би розказати про деякі придбання на різних аукціонах і так далі, і інтернет-магазинах. В основному всі закупки були проведені в Китаї, не в основному, а були проведені в Китаї. Отже, сьогодні у нас буде представлена продукція одного із виробників так званого містера Янга, а саме YCS, який позиціонує себе класним майстром. Придбаний був такий тримач плат YCS H03. Можемо спробувати зафіксувати якусь плату. Дані приймачі круглі є YCS 03, а є трошки більший діаметр тут в ньому. Не пам'ятаю зараз в цифрах скільки. Отже, фіксація плати проходить наступним чином. Як бачимо, тримає файно. В плані оцих моментів, як воно себе покаже, коли туди буде потрапляти флюс, деякі частиці припою та волога від змивок, час покаже. Трошки бачимо, є биття губок. Тобто не щільно вони тут у нас прилягають, а так трохи вільно ворушаться. Далі, від цієї самої контори в рамках одного із проєктів була замовлена отака от приблуда. Як ви вже бачите, Xiaomi 12S Ultra. І це приблуда для накатки половин. Також від YCS. Отак виглядає сама фрамуга. Бачимо все той же штучний камінь. ЧПУ зроблено. Отвори. Сюди ставляться половинки плат. І за допомогою такого трафарета все це риболиться. Буде, напевне, відео скоро про ремонт такого девайсу. І я вам покажу, можливо, як буде бажання, деякі моменти. Далі, 15 мл YCS. Якщо перевести дані китайські іерогліфи, це говорить, що тут знаходиться паста безгалогенова, має такий от колір.
Світленький. Для чого вона треба? Для залуджування сірих п'ятаків. Приміром, ви зняли процесор із-під компаунда, там залишається багато сірих п'ятаків, які можна звичайною пастою лудити, активувати, але отака річ набагато працює ефективніше. Трохи завіз в Україну, в принципі, залишилась одна і та під замовлення, тобто всі розпродались вони дуже швидко. Далі, в рамках ще одного проекту були замовлені два чіпа, а саме Unisoc UMS9230T, новий процесор, і відповідно UFS пам'ять в 254 сокеті 6128, Hynix S9 HQ16A та MMD. Відразу скажу, планшет Оскал, і як мені казали, на Unisoc можна без проблем поміняти пам'ять, так як там уже в неї був ізнос 90%, тільки вдалося boot-config считати. Гадаю, також буде відео про це, але заміна з донорських плат пам'яті не дала ніякого ефекту, тобто прошивка не хоче зашиватися, сигналізуючи про те, що типу пам'ять чи не бачить, чи що, хоча пам'ять робоча 100%, бо є, що прям з робочих апаратів знімались, вже непотрібних, але старту не було. Отже, виникла така ідея, що, можливо, є прив'язка, або, можливо, треба зовсім нову пам'ять з чистою зоною RPMB. Це 100% нова пам'ять, тому що з продавцем ми цей момент обсудили. Відповідно, це буде в одному з проєктів також зроблено. Надіюсь, вам його покажу. Далі, знову ж таки, в рамках проекту цього під Xiaomi 12S Ultra отака оснастка для розполовинювання плати. Тобто, за допомогою вимірів дослідили, що оця платформа ідеально лягає на підошву NP106. І, відповідно, ми її поставимо і будемо реболити. А взагалі оснастка від HZZ L2023. Купу різних платформ є. Зрозуміло, що цей проект це буде, напевне, що таке разове діло, тому що під конкретну модель телефона, і я щось сумніваюся, що в мене будуть ще в ремонті 12S Ultra Xiaomi Mi. Вже 15-й, здається, Ultra вийшов в Xiaomi, дорожче, ніж 16-й iPhone коштує. Так, далі. Одному дуже хорошому майстру з України замовили Скальпель. Він захотів собі тримач ножів 11 номера титановий. Відповідно, замовив йому, ну і собі захотілося замовити. У мене з такою гравіровкою синього кольору, в нього сріблястого. Йому вже відправив. Отак виглядає оця ручка. Дуже файно зроблено, такий мініатюрний і такий доволі таки прихватистий. Зручно держать. Тут ще є кільце, додаткове кільце сюди надягається, буде в якості брелока якогось слугувати. Але ми його будемо використовувати в роботі, даний тримач 11 номерів. Далі. Замовлений трафарет, знову ж таки, для 12S Ultra Xiaomi. І конкретно під процесор 8 Gen 1 SM8450. Бачимо такі цікаві гравіровки, чи метелики, чи квіточки гумаганта. Симпатично. Що стосується товщини, тут вона також вказана, так як і на багатьох AMAOE трафаретах товщина 0,12. По якості, я думаю, вони нічим не поступаються AMAOE. Далі, замовив отаку пасту Luowei 183 градуса по Цельсію, температура плавління. Тобто класичні свинцеві припої. Як ви садите чіпи на пасту свинцеву з тубусів, тут точно така 183 паста. Тобто це не легкосплав. Є варіанти, як бачимо, 138, 158, 199, 217. Ну, для половин, напевно, я думаю, буде оптимально 158, на мій погляд. Паста має гарну структуру, гарне зерно. Виглядає отак наступним чином вона. Ну, закрита, не буду розкривати її. Бо це також під замовлення приїхала паста. Далі, знову ж таки, у нас продукція від YCS, отакий от пінцет. Так, чисто раді проби взяв. Назва у пінцета YCS AK20. Знімаємо. Ще бачимо, ще одна резиночка, ніпельок. І так, губки зводяться досить гарно.
Якщо акуратно працювати ним, то я думаю, якісь доволі такі міленькі SMD-компоненти 0,2-0,5 захвати без проблем. Далі. Товаришу замовив, бо в нього згорів отакий от тестер МК-328. Чому замовив його? Тому що ось така красива зараза. Його також тестерок. Якщо ти забуваєш розрядити конденсатор, прилітає і контролеру, мікроконтролеру, що й сталося. А зачасту в оцих мультифункшн тестерах ТЦ1, ТЦ4 ставлять якісь невідомі китайські контролери, що його і замінити не можна, бо на нього нема прошивок толком. І приходиться практично, є деякі, які можна зробити, там залежить від ревізії плат, синя, жовта, чорна, від елементів, які там знаходяться. Тому ж самий кращий вибір — це отакий от тестер МК-328 на Атмегі. Тут ти хоч знаєш, можна замінити, є прошивки на дані тестери взагалі без проблем. Не буду розривати пакування, тому що, самі розумієте, радість від покупки і від того, що ти першим будеш при розриві даного карабасу, повинна залишатись, тому це я залишаю другу. Точно так само і з оцією коробкою. Тут у нас знаходиться осцилограф Нірсі. Також не будемо його розпаковувати. Осцилограф портативний, одноканальний. Зарекомендував 100 МГц. Зарекомендував себе досить гарно. У мене такий точно в роботі знаходиться. Далі, взяв отакий розрядник. Ви скажете, та нафіга, це ж можна було просто зробити там якусь лампочку і розряджати. Сподобалось, ви знаєте, отака от штука. Тут світлодіод, який сигналізує, що у нас конденсатор розрядився. І отак щупами ми можемо десь, коли будемо тестувати конденсатори, їх розряджати. Відповідно, непогана історія, така заводська. Зроблено досить акуратно. Коштує недорого, пару доларів, вірніше, пару юанів.
Тому придбав. Так, далі у нас. Далі у нас плетіння. Знову ж таки від контори YCS. Одна коробка називається 2023, друга коробка називається 2015. Яка між ними різниця? Так, це я брав 2-мм ширину 1,5 метри, 2-мм ширина 1,5 метра. 2015. Трохи вже подарував знайомим. Ага, тут длінша просто йде вона. Тобто 2 мм, 2,3 метра. Тобто виходить, що цю вигідніше брати, тому що вона довше. 2023 YCS. Яке в плані це буде плетіння? Ставте коменти, залишайте лайки. Зробимо тест плетінь від декількох вендорів і подивимось, що варто брати, що не варто. Далі. Заводжу вже не перший раз отакий клей. Або ще, як іноді деякі називають його, герметик. Дуже класно клеє модуля до рам телефонів, дисплеї. Заводжу чорні, тому що білі не користуються чомусь спросом і беруть більше чорні. Ну, є там ще парочку білих. І останнє, що у нас сьогодні буде в відосику, це отака цікава історія. Це тестер, за допомогою якого можна визначати оригінальність мосфетів. Тому хто займається, припустимо, ремонтом інверторів, думаю, це буде досить актуально. Брав такий з синьою підсвіткою, є ще з червоною. Як бачимо, тут виставляємо напругу, а тут виставляємо струм. Як бачите, відповідно, три контакти. Ставимо на контакти мосфета і заміряємо. Казали, що в начальних ревізіях була проблема цих тестерів, тобто згорала там мікросхема.
Ну, оцих сучасних, начебто, проблем таких немає. Як воно буде, далі час покаже. На цьому все. Дякую за перегляд. Помчав другу дарувати тестерки та осцилографи. А вам всім позитиву, гарного настрою. Все буде добре. Не треба ніколи падати духом. Все буде добре. Як би там не було. І що б в житті не траплялось. Дякую. До нових відео.